Сьогодні ми передаємо цілком таємне обладнання, яке забезпечує дуже високий рівень психологічного стану бійців двадцять п'ятої бригади, яке замасковано під назвою банно-прачечний комплекс. Він оснащений унікальною системою криптошифрування щодо психологічного впливу для бійців. Причому це вже другий комплекс, який спільно нами розроблений разом з нашими десантниками. двадцять п'ятій бригаді я дякую за вже багаторічну співпрацю, за те, що сьогодні ми довіряємо один одному, блискучий колектив, блискуче керівництво, блискучі бійці і блискучі результати. І це призводить до наших спільних перемог.
Чому тут дівчата сьогодні присутні, ви бачите, тому що дівчат багато на різних посадах, е, яким також потрібно психологічно і по-іншому відновлюватися. От, і один із цих комплексів буде працювати на жіночий наш колектив.
Я так сподіваюся, що ми можемо рахувати, що цей піде саме дівчат.
Так, так і будемо вважати.
Все.
Вони вже оглянули попередньо, їм подобається.
Зауважень немає?
Ні, ми вам дуже вдячні за такі гарні умови, що ми можемо прийняти теплий душ, попрати речі та навіть випити каву.
Ну, він... Я думаю, що дівчата вже дуже добре облаштувалися, можуть навіть провести екскурсію для вас.
Так.
Так що, хто бажає, прошу.
Тут у нас проходить прання, можете бачити пральні машини, зверху у нас сушилки, щоб висушити випране прання. Тут можна випити каву, зігріти не тільки руки, а ще й наші серця. <laughs> Так.
І навіть дуйчик стоїть.
Так, так, тут дуже тепло. Там можете пройти, побачити, знаходиться душова. Завжди є гаряча вода. Це дуже важливо, бо в таких умовах, коли вся країна не має стабільної електроенергії, а в нас є і гаряча вода, і пральні машини, і навіть сушарня своя. І тут дуже тепло.
І чисто.
Так.
Завжди.
Дівчат, переможемо?
Так, звісно.
Звісно,
Клас.
Хто, якщо не ми.
перемога за нами.